Сьогодні ми спланували один репертуарний список, а отець Петро, як ми нині зустрілися, каже, чорна вишиванка буде. Я кажу, та ні, вже нині не буде, бо вже два роки підряд співаємо. Отець Петро сказав мені, що він наполягає. Я зараз йому дам мікрофон. Чому він наполягає?
Так, дорогі тут присутні, ви знаєте, чорна сорочка, вишиванка, напевно, пані Самсону розкаже, вона бачила власно очима тую сорочку вишиванку, де один наш повстанець УПА загинув, а ту сорочку сховала мати своєму синові. Коли він виросте, він бере ще ту сорочку. І згадуючи ті слова тої пісні, мені здається, що не одна сорочка буде сьогодні лежати в скрині, поки не виросте син, щоб дівся в ту сорочку, який батько загинув ось сьогодні, в наш час, то в такій два тисячі чотирнадцятому році, напевно, та сорочка не одна буде чорна, лежати в скрині, чекати свого сина, поки виросте, вдінеться і тоді скаже, мій батько загинув за волю України. Тому я дуже просив пані Самсону, що ту пісню заспівати. Дуже радий.
Дякую, дякую, отець Петро. Але ж я не, не буду, дякую, але ж я не можу стільки співати, бо я не одна в концерті. Тому для вас виконає співачка, яка з Новояворівська, яка отримала, власне, цього року першу премію на всеукраїнському фестивалі патріотичної пісні «Сурми звитяги». Власне, з цією піснею зустрічайте Марта Була, «Чорна вишиванка».
Десять років горіла земля у людей під ногами, десять років стогнала земля від ворожих чобіт, десять років карпатське село вже не спало ночами, десять років чекало синів своїх біля поріг. Кожен день за селом у лісах скреготять автомати, кожен день умивається ранок в червоній крові, а холодної темної ночі До нашої хати принесли молодого хлопчину, брати лісові. А коли партизана Карпати покликали сині, і коли вже нарешті настав розлучатися час, він сорочку свою позоставив на пам'ять дівчині. Нехай носить твій син і нехай пам'ятає про нас. Чорна, чорна була та сорочка, чорніша від ночі. Чорна, чорна, як смерть, чорна, чорна, як свіжа рілля. Чорна, чорна була та сорочка, як хлопцеві очі. Чорна, чорна була, як моя українська земля. Довго-довго лежала сорочка у маминій скрині, довго-довго чекала пошани людського тепла. І нарешті настала пора, я вдягнув її нині. По щоці у матусі тихенько сльоза потекла, і в душі зазвучали ніколи не чувані струни, і сама мимоволі розпрямилась гордо спина, щоб не стало зі мною, і де би у світі не був я, передам ту сорочку онукам своїм і синам. Чорна, чорна була та сорочка чорніша від ночі, чорна, чорна, як смерть, чорна, чорна, як свіжа рілля. Чорна, чорна була та сорочка, як хлопцеві очі. Чорна, чорна була, як моя українська земля. Чорна, чорна була, як моя українська земля. Дякую.